Вітаю! Зараз робимо сирний суп. Значить, пательня нагрівається. І ми в неї обсмажимо маленьку морквинку на крупній терці і покладемо в воду в каструлі в холодній воді. Картопля вже готова, порізана. І от туди додамо. Ну все, можна. Обсмажуємо до сонячного кольору. Ну все, вона готова. До картоплі. В воду. Так. Олійки. Можна. Це одна цибулина. Така. Майже велика. Більше середньої. Смажимо до прозорості. Щоб потемніло, золотиста була, зажарена, таку не треба. Значить, зараз або грам тридцять вершкового масла сюди, а у мене замість м'яса в супі буде тушонка. Значить, то я вместо вершкового масла вот жирок цей. Ну, кладу туда цей жирочок. И мясо попадет, не страшно. Все туда піде. Тепер, так, сметана. У мене сьогодні домашня. Дві таких хороших ложки додамо. І обсмажуємо далі зі сметанкою. Так, да, пішов такий грибний присмак. Так, тепер перчимо. У мене суміш перців. Так, най тушиться. А тепер чесничок. Три зубчика.
Залишаємо під кришкою. Вимкнено. Най собі доходить. Так, а ми тим часом вмикаємо каструлю на другій комфорті. Так. Укладуємо каструлю на іншій комфорті. Вмикаємо кастрюлю на іншій комфорті. І туди, ну, пів баночки, я думаю, хватить. Ну, це суп не з тушонкою, а сирний суп. Так. Значить, ми вмикаємо. Прокипіло десять хвилин і з пательні поклав до зупи. Значить, посолив, спробував, все нормально. І так до того, поки зготується картопля. Варимо поки що. Так, ну і по об'єму це семилітрова каструля, там десь чотири літри. Картопля вже сварилася. І зараз нам потрібно взяти плавлений сирок, натерти його на крупну терку або дрібно порубити ножом, опустити каструлю і помішує його розчинити. І суп має бути трошки густим, але у мене немає плавленого сирка на сьогодні. Значить, але є от такий. Це твердий сир, вже натертий, ну така у нього, він як дрібна сіль такий. сто грам тут, я його весь туди покладу. Думаю, що буде не гірше. Значить, ми от тако і помішуємо. Але він дасть смак, але він не розчиниться. Ну, скільки-то він розчиниться, але він густоти не дає. Тому робимо от такий вихід. Так, додамо там. Столова ложка смаженого борошна. Заливаємо кипяченою холодною водою. Ну, сколько тут? Небагато. І це розтворяємо. Чому холодною? Щоб комками борошно не стало, не пішло. Значить, далі беремо гарячого зупа і сюди.
Так. І тепер це виливаємо і розмішуємо. І розмішуємо. Так. І ще воно п'ять хвилин прокипить. І зупа буде готова. Так, я не думаю, що він буде гірше, ніж сплавлений. Але цікаво. Так. Е, плавлений, якщо берете, не беріть дешевий, беріть самий дорогий, який вам попадеться. Тому що дешеве е, зроблене з такого лайна, <laughs> що він може тут і не розтворитися. Він комками може плавати, як ви порізали. Тому так. Ну що, чекаємо. Дві хвилинки, щоб прокипіло. Щоб смажене борошно наш в холодильнику стояло, щоб воно зготовилося. І все. І будемо смакувати. Важливий нюанс, забув сказати. Як суп зготується, відразу його швидко остужати. Ну от я поклав воду. Тому що якщо це не зробити, то падає на гаряче дно каструлі сир і пристає до нього. Ось такий вигляд. Така от вам презентація моя. І зараз покажу консистенцію. Но він не сильно загустився. Треба було такі дві ложечки дати. Ну це я вже розмішую, щоб їсти. Борошна треба було дати більше. Але на смак я спробував. Цікавий, дуже цікавий. Єдине, що не загустився. А так, сирний, але цікавий сирний. Мені смачного, вам дякую. Далі буде.